Прилет. Еще. Вот это.
Вночі росіяни знову масово вдарили ракетами по країні. Більшість з них вдалося збити, але, на жаль, не обійшлося без жертв. У Дніпрі є руйнування, є постраждалі. Також на Київщині уламок ракети пошкодив житловий будинок. Але наймасштабніша трагедія трапилася в Умані. Там російська ракета зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки. І поки ми в дорозі на місце трагедії, вже відомо про сімнадцятьох загиблих.
чотири двадцять п'ять ранку. Я якраз піднявся. Тільки вийшов оттуда, підійшов до вікна і вдруг оцей ужасний удар. І я зразу глянув на вікно і бачу, летить друга ракета. Звідти і туди. І другий взрыв. Це все, що я бачив. Я вискочив на вулицю. Сюди почали приїжджати пожарні машини, почали знімати людей з вікон з тої сторони. А тут, тут нічого не можна було робити.
Мама почула свист і просто встигла замотати мою дитину в одіяло і зробити два кроки до коридору. Там була така ударна хвиля, і їх врятувало те, що вони були просто між коридорними стінами. Там виймають тіла людей, з якими я жила. Бачила їх кожного дня, спілкувались наші діти, мені дуже шкода.
Ми всі на, на вулицю вибігли, повибігали.
А ми прибігли до входних дверей, ось у нас, де плита оце висить, тільки ми на ту сторону квартири.
А вас, а їх, а їх витягували з лісні, лісницею вас витягували, так?
Да, ми з балкона пожарною драбиною спускалися. То входні двері все горіло, потолки ті, що підвісні, все обвалилося. Ми б задихнулися, якщо б на балкон не вибігли. Так ми на балкон вибігли і на балконі перебували, закрили двері в комнати.
І ждали, поки черга дойде, щоб ми спустилися.
Спочатку пожежа була дуже сильна, багато людей злякані, дуже багато е, зразу збіглося навіть медичних працівників, навіть з дому поприходили допомагати.
На місці вже зруйнованого під'їзду з самого ранку працює техніка, дуже багато рятувальників, медиків на місці, також волонтерів, які допомагають людям зорієнтуватися, дають їм якісь перш... речі першої необхідності, психологи заспокоюють людей, тому що вже дуже багато годин триває ця рятувальна операція і, на жаль, кількість людей, які загинули, постійно зростає, дістають тіла з-під завалів, і дуже багато людей тут е, чекають на якусь інформацію про їхніх знайомих, про їхніх рідних, шукають їх. Також люди, які мешкали в інших під'їздах, які постраждали, але не зруйновані, вони е, чекають на звістки про своїх сусідів і також на можливість якусь зайти у квартиру, забрати свої речі і просто тут спілкуються між собою, шукають якоїсь підтримки.
Ви ж бачите, <laughs> яка відстань.
А покажіть, де ваша квартира нам.
Вона на сьомому поверсі, тільки ми на вікна на ту сторону.
Ага, у вас вікна на той бік виходять.
На той бік, так. Да.
Але це впритул до самого під'їзду, в який влучила ракета, так?
Ну так, да, він почти впритул, ви ж бачите, який там два метри відстань між домом.
Я в- забрала свого кота, він живий залишився. Ну, все, ну, потім вже не пускають, тому що там е, е, дитини с- е, слух пропав і е, він не розмовляв, але зараз вже нормально все. В нього стрес і ну, він е, отримав струс мозку і е, від ударної хвилі в нього е, слух пропав. Все, все добре, барабанні перетинки в нього цілі. Е, Всі були вдома, там тільки в одній квартирі е, не було людей, вони виїхали, а так всі були вдома. Знайома моя Альона, е, вона її витягнули в обнімку зі своєю півторарічною дитиною е, з-під завалів, мертвою. Е, Там дуже багато сімей з дітьми загинули. Тут є переселенці, які на дев'ятому поверсі жили. Вони втекли з Донбасу від війни, і в них троє діток, е, двоє діток загинули, а чоловік з дружиною і маленька дитина, ну я не знаю, в якому зараз стані вони.
В нашому будинку є підвал. І ми туди ховалися на початку війни. Потім заспокоїлись, не прилітало і не прилітало. Ну, ніхто не став ходити туди.
Мій зна- знайомий, який забрав вчора е, свою доньку від мами, що вона погостила у нього на вихідних, і він разом зі своєю донькою і своєю мамою загинули там в тій квартирі. Е, Рома будував оту школу, яка поруч знаходиться. Це той, який зі своєю донькою з мамою загинули. Він там робив ремонт. Е, е, Альона працювала в цьому магазині один час. А чоловік її зараз знаходиться в рейсі за кордоном, він просто їде вже туди, куди де його вже нічого не чекає. М.
На восьмому жив батько з сином, нема вже їх.
На сьомому жила мама з дочкою, Свята з Інкою. На шостому жили під нами, на сьо-, на сьомому, на шостому батьки живі і внук живий, а дочка з зятем погибли, бо вони через коридор знімали квартиру. На п'ятому жила одинока жінка, я не знаю, теж немає її. На четвертому жив чоловік з жінкою, з дитиною, чоловік командировки, дитина, жінка і маленька дитина, хлопчик. Один місяць, рік і чотири місяці. Теж нема. У нас сімнадцять чи вісімнадцять людей, які, з якими ми кожен день, я з ними ввечері общався.
Бажаю відчути от те, що відчуваємо зараз ми, тим людям, які підтримують цю війну. Зі сторони моїх родичів, які також знаходяться в Росії, вони підтримують цю війну. Мені дуже соромно, що наша кров якось пов'язана одне з одним. Я б дуже хотіла, щоб вони побачили це, побачили мій будинок і зрозуміли.
У нас були одиночні випадки, прильоти, які не несли такого великого страждання, як ми маємо сьогодні. Сьогодні, ну, це надзвичайно трагічна ситуація, коли бойова е, авіаракета із тих же літаків Ту дев'яносто п'ять, коли ця бойова ракета влучила саме у мирний будинок, коли всі спочивали, родини, дітки.
Загасивши пожежу, приступили до розбору завалів. День нам знадобився для того, аби розібрати завали. Був повністю зруйнований під'їзд. Власне, зараз перейшли до підвального приміщення. Після цього перейдемо до сусіднього під'їзду. Ви можете бачити, там зруйнований сьомий, восьмий і дев'ятий поверх. Там необхідно розібрати завали, бо там можуть перебувати люди. Сто відсотково ми не знаємо, але маємо розібрати завали.
Нами госпіталізовано дев'ять постраждалих, вісім із них знаходяться середня тяжкість та легкі, один вкрай тяжкий, його вже прооперували. Зараз за його життя борються лікарі, тут безпосередньо в Умані.
Тяжкий – це які о, у нього травми?
У нього була відкрита черепно-мозгова травма. І стан був дуже тяжкий, його сразу, ну тільки сталася подія, зразу були по тривозі підняті всі медичні заклади, як швидка, так і заклади найближчі. І фактично вже коли привезли, його зразу забрали в операційну, прооперували. Ну, наразі стан тяжкий. Ще раз не почув. Ну, згоріло тіло.
Згоріло тіло. Це знайшли зараз там в будинку?
Тільки що принесли, так. Да. двадцять третє.
Вибуховою хвилею від обстрілу пошкодило і всі е, будинки навколо, машини, які були припарковані у дворах. От в цих будинках повилітали вікна, балкони. Зараз тут комунальники прибирають ці всі е, шматки будівельних частин, конструкцій, скло, навіть якісь речі з квартир. От, наприклад, в машині чиїсь фіранки.
Ми волонтери, організація благодійна. Їздимо на схід, завжди допомагаємо, але і біда добралася до нас, на жаль. І ми з друзями прийшли, допомагаємо людям, вигрібаємо сміття, скло і тимчасово забиваємо плівку, можете побачити. Влучання було тут, а за чотири будинки в ту сторону геть вікна повилітали. Навіть в цьому будинку, хоча тут влучання не було, але тут є загиблі в цьому будинку. Да. Ну, у когось стеклом поранило. Одна бабушка, то не знаю, чи то серце в неї стало, не видержало, чи що. Якась запчастина від ракети по-любому. Це можна віднести до Д С Н С, хай подивляться.
Ми з командою приїхали в Умань, в Софіївку, мала бути ярмарка. А у нас кавова компанія, ми обсмажуємо каву. І ми всі були в зборі, вночі сталося те, що сталося. З самого ранку ми поїхали сюди, щоб вияснити, що потрібно. Зрозуміли, що в штабі в п'ятій школі нічого не потрібно, купа людей дезорієнтованих. Ну і так як в нас вже було все готово, а виставка відмінена, запропонувала команді, що давайте будемо якби рятувальникам варити каву, тому що їх дуже багато.
В Умані оголосили триденну жалобу до будинку, де трапилася ця трагедія. Люди приносять квіти і дитячі іграшки, щоб вшанувати пам'ять тих, хто вкотре загинув від рук російських окупантів. В цьому під'їзді мешкали ваші знайомі?
Так, Коля і Люда. Це вони батьки м, товариша мого сина. Ой, не знаю, я не знаю, що там з ними. В цьому під'їзді теж у мене жили другі. Боже, як страшно, ми там поряд будинку. Дуже всю ночі не лякалися. Прокляті, що ви натворили?